Вітаю вас, брати і сестри, дорога церква, всіх, хто нас вітав, наших братів і сестри з-за кордону, всі, хто в онлайні знаходиться і буде переглядати, ми вас вітаємо з таким чудовим святом Христового Воскресіння. Хай Воскресіння Господа, воно завжди приносить для вас радість життя. І сьогодні так, часу небагато для того, щоб десь говорити про різне, треба говорити про головне. І я дякую Богу за те, що церква, ви всі в такому настрої зібралися для того, щоб поклонитися Господу. Бо сьогоднішній день якраз не тільки ті, які завжди поклонялися Богу і йшли до церкви, але сьогодні до церкви навіть ті йшли, які раз в рік ідуть до церкви, вже йшли. Знаєте, і цікаво, що на наше подвір'я також приходили з кошиками, з Пасхою люди. Я їм казав, що в нас такої традиції немає, якщо у вас там горілки немає в кошику, то я готовий за це освятити вашу там їжу. Ми готові молитися за вас, і я запрошував їх приходити, так як вони вже знають дорогу до церкви. І все ж таки ми прийшли для того, щоб прославити Господа за Його Воскресіння. Що дало для мене Воскресіння Господа Ісуса Христа? Чому я святкую День Воскресіння Господа Ісуса Христа? Ми святкуємо зазвичай день народження, але ми ще святкуємо і Воскресіння, тому що Христос воскрес із мертвих, первінець із мертвих, той, який не вмирає вже, він переміг смерть. І коротенько хотів би поділитися з вами думкою, яка не залишає мене від четверга, коли я читав Боже Слово, і в Євангелії від Луки, коли був розп'ятий сам Господь Ісус Христос, ми знаходимо, що Він висів на хресті, і з ним висіли два розбійники. Його з них, з Ісуса Христа, глузували, знаєте, принижували Його, били Його, допит робили над ним, дорахували його до розбійників і повісили на хресті. І ось висить три особи на хресті, два розбійники, а між ними Ісус Христос. І там відбувається бесіда на хресті. Там, дивлячись на Ісуса Христа, мене врізалося в мій такий розум, як ніколи це слово для мене стало якимсь таким, якби, найбільшим тим, що я міг почути на Голгофі. Сьогодні, коли згадував про Ісуса Христа розп'ятого, найсильніше воно звучало до мене ці слова, які сказав один із розбійників, це 23 розділ Євангелія від Луки, 39 вірш. А один із розп'ятих лиходіїв лихословив його, кажучи: коли ти Христос, то спаси себе і нас. Коли ти Христос, спаси себе і нас. Ця людина, яка була розп'ята, і це був розбійник, він винуватий був, і його засудили на смертельну страту. І він звернувся до Ісуса Христа. Коли ти Христос, спаси себе і нас. Месія, помазанець, про якого пророкував Даниїл, він за 400 з лишнім років бачив ось цю подію, і йому було відкрито про того, який буде розп'ятий. І коли народився Син Божий Ісус Христос, ми читаємо в другому розділі від Луки, що народиться вам Спаситель, який є Христос Господь. Це було обітування Боже, Небесного Отця для людей. Народиться вам Спаситель. І коли ми читаємо, подорож Ісуса Христа була на землі, багато людей отримало прощення гріхів. І навіть коли прийшов Андрій, брат Петра, він Симона, він прийшов до свого брата та й говорив до нього: знайшли ми Месію, що означає Христос. Ми знайшли. Він прийшов і поділився цією думкою. Ми знаємо, що Филип прийшов до Нафанаїла і сказав, що ми знайшли. Хіба може бути щось із Назарету, щось добре? Іди сам подивися. І він прийшов і побачив, що точно його брат говорив так. Ви знаєте, що цей розбійник, який висів на хресті, він звернувся з таким якби проханням або з такою заявою до нього: спаси себе самого і нас. Він висів без надії, не було кому спасти його, тому що той, якого називали Спасителем, був поруч з ним. Він був одинакових таких в рівних умовах, як він. Він був розп'ятий, він був приречений на смерть, над ним знущалися і не було кому допомогти. Ніхто їх не міг спасти там на Голгофі, на хресті, цих трьох розбійників. Чому я сказав трьох розбійників? Тому що Христос був зарахований до них. Його розп'яли як злочинця, як богохульника. І на це все, знаєте, його звинувачували. Але цей чоловік, він побачив, і як будь тобі в нього абсолютно не було ніякої надії. Він принижував його, можливо, в серці своєму осуджував його. Ну спаси себе! Хіба так не говорили ті люди, які стояли не на хресті, а стояли біля хрестів?
Якщо ти син Божий, то зійди з хреста. Так вони говорили. Вони бачили ту надпись, яка була на хресті. Вони розуміли, що це перемога темряві. Вони перемогли ті люди, які хотіли вбити Ісуса Христа. Спаситель, який не раз спасав учнів від такої реальної смерті. Скажіть, вони могли б потонути на морі? Могли б. Але Він їх спас. Спаситель Ісус Христос, який міг накормити людей і дати їм їжу. Той, який міг відкрити те все, що було таємне, він міг сказати самарянці. І вона сказала: ідіть подивіться, бо він мені все сказав. Чи це не є той Христос? Чому так важливо було пізнати Христа, повірити в Христа? І до Петра було запитання: за кого ти мене вважаєш? Петро, як ти думаєш, що я є такий? Як Петро відповів? Ти Христос, Син Бога живого. Він мав відкриття. Петро розумів, що це не просто учитель Равуні, це не просто людина, знаєте, з неймовірними такими талантами і можливостями. Він Христос, Син Бога живого. Він є Син Божий. І він це прийняв. Він це увірував. Знання не дає право на спасіння. Віра спасає. Віра спасає. І ось в цього розбійника не хватило віри. Він опирався на знання. Він подивився, що цей не може спасти себе. Як він може спасти його? А яка реакція була в другого розбійника? Що інший розбійник, який шлях він вибрав? Він вибрав шлях віри. Каже, ти не боїшся Бога? Ти не боїшся до того, сказав. Ми справедливо осуджені, а він ні. Він зрозумів суть. Він зрозумів, хто біля нього висить. Він, як ягня, був введений на заколення і не відкривав уст своїх. Він мовчав, коли його знущалися і лихословили над ним. І він сказав до Ісуса: згадай мене, коли прийдеш у твоє царство. Звідки взялася в нього ця віра, ця надія? І він ухватився за неї. І він сказав: сьогодні будеш зі мною в раю.
Той, який не спасав себе, міг спасти, які були поруч. Той, який не думав про себе, думав про нас, щоб ми мали спасіння і вічне життя. Алілуя! Слава нашому Господу! Це той Ісус, який прийшов на землю, який віддав своє життя, який пролив святу кров, який помер і воскрес, щоб оправдати багатьох. Алілуя! Це добра новина, це гарна звістка, яка лунає сьогодні скрізь. Ти можеш спасти себе? Він міг спасти себе, але він не прийшов для того, щоб спасати себе. Йому не потрібно було себе спасати. Він міг би взагалі не приходити. Він міг би в славі Отця бути, але він це все залишив, щоб стати Христом Спасителем. Хто для тебе Христос? Чи Він є твій Спаситель? Чи ти вже отримав спасіння через Нього? Чи ти прийняв Його як Господа і Спасителя в своє життя? Якщо ти прийняв, якщо Він твій Спаситель, то сьогодні ця Пасха для тебе. Якщо ні, ще може бути Пасха сьогодні твоєю, бо ти можеш отримати через нього спасіння. Смерть переможена через Ісуса Христа. Післанні до Фесалонікійців, другому післанні, перший розділ, 15 і 16 вірш. Вірне слово, гідне всякого прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників. Він прийшов, щоб спасти грішників. Йому не потрібно було спасати себе. Йому потрібно було померти за нас. І Він це зробив. І Він нас спас. Галилуя! Слава Господу! І в Іоанна написано в 20 розділі 31 вірш. Це написано, щоб ви увірували, що Ісус Христос Божий Син, і щоб увіруючи, життя мали в ім'я Ісуса. Хай Боже життя, хай життя Ісусове, хай присутність Божа завжди буде у вашому житті. Амінь.